Отак він і стоїть вже собі другу добу без колеса. Не то, щоб не було часу забортувати, але постійно циндрить дощ. Циндрить і не перестає, і неохота змокнути. Ну, а з другої сторони, якби була серйозна робота якась в полі, то б вже давним-давно забортували та й би їхали в поле, а так. Так перестане, може завтра то вже збортуємо. Зазніму вам, як воно все буде виглядало. Ну, я думаю, що того разу вже те колесо до кінця сезону мало би доходити. Побачимо, правда, ну, але видно буде. Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, я радий вас вітати в себе на каналі, радий вас вітати з майстерні нашої. Сезон наш ґрунтообробки потихеньку-потихеньку, але рухається до завершення, і наші відоси будуть перебиратися саме в цю будову. І нас буде чекати все більше і більше відосів з майстерні. Не дарма я хочу зазняти сьогодні відос, показати вам наші бардаки трохи, що тут у нас робиться. Може, ще щось нині трошки потокаруємо, будемо бачити. Є тут в мене один калим. То бачите, хлопці передали олівці різних розмірів. Може, щось колись з них зробимо на пам'ять. Щось, коротше, треба придумати, посидіти в інтернеті, що то з них можна і цікаве, таке гарне зробити. Може, навіть і на якийсь розіграш буде. Коротше, я ще не придумав. Ну, але сьогодні. Ну, о. Ну, а сьогодні також давайте прогуляємося по нашій майстерні, покажу, що тут у нас робиться. Робиться в нас, як завжди, в такий час, цілковитий аврал. Оприскувачі загнали, щоб не змерзали ночами, вже морозці передають. Жужа наша, яка розвозить обіди, теж тут сховалася. Розпочався вже перший проект в майстерні, бачите, ремонт тачки.
Просто буде така суперова тачечка. І сьогодні ми до неї дещо виточимо. Ну то все по порядку. ЮМЗ вже проскакував в одному з минулих відео. Шкода мені, звичайно, того юмзика. Ще більше шкода, що то сталося в нас на городі. Ну, але ніц не зробиш, воно до того собі потихеньку йшло, то жалізяка, яка має здатність ламатися, і тут ніц не зробиш. Хто не в курсі, юмзик дядька Ігоря, який в нас працює, орав він нам города, обірвало йому клапана. Побило поршня, та й на тім все сталося. Буду вас інформувати, що з тим юмзом буде далі. Все-таки ми його заведемо, певно, на камеру. Покажемо, що дійсно він дуже в чіткому стані, дуже класний, дядько за ним пильнує. Ну, мені подобаються такі тракторці, які в технічно ідеальному стані, ну, самі розумієте, в мотор йому нікуди не залізеш. Голову треба робити тепер. Побило не тільки поршня, побило посадочне місце. Бачите, от той клапан, що йому зробило. Коротше, його тут около сухариків вірвало. Він собі калатав, потім його вломало внизу і почало вже добре товкти. І на тим все стало. Ось. Мерс мій ще стоїть, але вже клієнти питаються, чи віддам якісь кузовні частини, а вроді би піде. Так само, ну то до того друге питання. За бензовоза всі дуже сильно питаються, в бензовоза нічого не помінялося, бензовоз як стояв, так стоїть, до нього руки дойдуть. І я твердо переконаний, що до весни цей апарат має виїхати, тому що якщо він не виїде до весни, то ми його знову прийдеться заморозити на цілий рік. А того ми дуже не хочемо. І ми прикладемо максимум зусиль, щоб він виїхав. Ну і ще буде розпочато кілька проєктів цікавих по ремонту. Всі однозначно будуть висвітлені на каналі. Все буду показувати, все буду розказувати. Твердо переконаний, що є велика кількість моїх підписників, яким цікаво не тільки поля і трактори, як вони працюють в полі, а й дуже цікаві різні ремонтні роботи, різні наші такі прикольчики з майстерні. Воно теж надає, скажімо так, певного шарму нашому каналу і нашому контенту.
Оприскувач мав продатися, не продався. Приїжджали одні хлопці, приїжджали вони два рази, переглянули, ми їм підчепили його до Ареса. Навіть є відзнятий кусок відео, але я думав, що закрию це відео, коли ми вже його віддамо в їхні руки. Ну, там щось в них помінялося з фінансовою частиною, і так він стоїть. Кому цікаво, можете дзвонити. Оприскувач коштує в п'ятеро дешевше, ніж новий. В майже ідеальному технічному стані, як на свої роки. Може, кому цікаво, то дзвоніть, пишіть. Ось. Так, що я ще мав сьогодні вам показати? Ага, тачку я вам показав. Тачка буде фірмова, суперова. Дядя Вова над нею попрацював, гарно пофарбована. Це все зроблено повністю нове. Ну, йдемо туди, подивимось, що там від нас вимагається. Зараз все покажу. Так, ось наша стара тачка. То вже такий раритет домашній. І то вже таке, знаєте, як пам'ять. Та й плюс до того зараз щось нове купити просто нереально толкове, так що краще щось такого трошечки помудрувати і зробити зі старого майже нове. Що тут сталося? Тут було повністю, от бачите, рама лопнула раз, рама лопнула два. Тут також є нюанси. З пачки вже не лишилося нічого живого. Це, ну, вона відслужила у нас років 30, напевно. То ще Тернопільський комбайновий завод робив собі, ви собі не думайте ту тачку. <laughs> Ось. Ну і що ми маємо зробити? Ми маємо зробити оновлення в плані колеса. Це от така стара вісь була, яка зносилася просто капець. Маємо під нове колесо зробити нову вісь. Робота не складна, але щоб її робити, треба, по-перше, трошки поприбирати на станочку. Ну і взятися нарешті до роботи. Мої руки не були коло станка вже місяця з півтора. Треба знову як хтось набувати навиків. Беремося до роботи, народ. Так, ну і помимо бардаків наших тут у майстерні, які ми, звичайно, поприбираємо, роботу в майстерні треба починати з, правильно, з розпалювання буржуйки. Але то не так просто. Тому що тут теж тако нічогенько наскладено. Будемо пробувати розпалювати.
Все, і зараз буде і тепло, і сміття буде набагато менше. Ну, а ми потихеньку поприбираємо собі тут на станочку. Не буде ніякого генерального прибирання, але трошечки я собі мушу зробити, як мені зручно. Так, не то, щоб я тут ще аж сильно поприбирав, але вже хоч менш більш щось виднося. Ну так звикло все. Я приїжджаю з поля, тут купа всього накидано. Щось накидаю я, щось накидають мені. Ну нічого. Як буде трошечки вільного часу, то я то зроблю генеральне прибирання. Сьогодні я тут трошечки поточити хочу. Якщо я буду прибирати, то я тут буду до рання. Я так вже прийшов, то вже 5 вечора. Бачите, на дворі вже темно, нікого нема, так що ніхто не буде заважати як мінімум. Ледво знайшов кругляка, верніше так і не знайшов. Мені треба 22-го, ну хоч би 24-го кругляка знайшов 30-ки. Меншого немає щось толкового, або пластилін пластиліновий, або сильно грубе. О, знайшов ще таку шестигранку, то з нею буду робити втулку, вона трошки м'якша. А тут таке твердий метал, на воську буде саме то. Центруємо, ставимо центр і будемо проточувати.
Так, народ, валік є готовий. Чітко все так, як я хотів. Посадочка на підшипники. І з тої сторони ще така має бути розпорна втулочка. Шестигранник. Зараз сверлим отвір на 16. І по всьому. І робота така буде завершена. Працюємо далі. Так, народ, в принципі, на сьогодні робота в мене завершена. Валік я вам показував. Не подумайте, що я так дуже неточно зробив валіка, то просто такі китайські підшипники грьобані, вибачте на слові. А де мій штангенциркуль? Секунду. А, бачите, от дивіться. 16 рівно, бачите? Навіть одна сотка в плюсі проскакує. А сюди залітає. Ну то не проблема, люфта нема, воно просто в ноль зробилося. Так, ще би шматинку якусь взяти. Втулочка виготовлена. О. О. І все тепер буде чітко в натурі клас. Я б сказав, навіть дуже в натурі клас. Добре, народ, а далі покажу, як воно вже буде на готовому виробі стояти. Так що не перемикайтеся, ставте лайки. Незвичне відео, правда? Мені самому незвично його знімати. Я вже відвик, чесно кажучи, від железяк таких в майстерні. Привик до полів, до тракторів, ну але то теж невід'ємна часть моєго життя і невід'ємна часть моєї роботи, частина моєї роботи. Добре, народ, не перемикайтеся, я включусь завтра. Хтось металолом здає, а хтось на металоломі щось купляє. Дивіться, яка шикарніша кабіна до нашого газончика. Просто в ідеальному стані. Буде Володя мати що робити півзими. Ну, зато буде вигляд нормальний мати наш газончик, а не буде такий обдертий, так як він був. Так що от вам і свіжий проект.
Що не кажіть, там маніпулятор то є тема. Мах-мах і кабіна вже на низу. Майже. Влізеться на одну? Ви зле робите, вам треба було розвернути її. Ну я вам скажу, ми дуже круто прикупилися. І зовсім не за всі гроші світу. Самі розумієте, на металоломах не друт. Красота буде. Просто красота. Так, народ. Маємо вже п'яту вечора. Колесо збуртоване. Колесо мало би до кінця сезону ходити без проблем. Не знімав, тому що зовсім не було часу, коли ми його буртували. Треба було швиденько-швиденько забуртувати. Тому що була ще купа роботи, було якесь підтікання гідравлічної трубки в 950-му. Ну і хлопці підчепили карата. Бачите, який гарний захід сонця. Маємо вже градус тепла і за кілька годин буде примерзати. А то означає тільки одне, що нас чекає нічна зміна, народ. Ну, але то вже буде темою зовсім другого відео. Так що набирайтесь терпіння. Ви сьогодні зі мною їдете в нічну зміну. Ну а на сьогодні відео завершене. Дякую за увагу. Слава Україні!